Сьогодні я прийшла відвідати свято до Дня Героя. Я побачила багато військової техніки. Я дізналася, яка буває техніка, як вона виглядає, як називається. Хочу привітати усіх військовослужбовців з святом до Дня Героя, побажати миру, спокою та швидкого повернення додому.
Проводимо, так сказати, екскурсію, показуємо, яке є в нас озброєння, чим ми володіємо на війні. Це гранатомети, це протитанкові міни. Техніка в нас «Козак», ми на ній постійно передвигаємося. Наші військові виїжджають на позицію. Це більш така надійна машина, броньована, яка встановлена ребами, захищена від дронів. Діти підходять, цікавляться, ми їм показуємо, що, як потрібно правильно робити в першу чергу. Розказуємо, які бувають кровотечі, масовні, немасовні, що потрібно для цього робити, щоб їх зупинити.
Представлено 4 одиниці техніки: аварійно-рятувальний автомобіль, пожежний автомобіль, піротехнічний автомобіль і хімічний автомобіль. Кожний автомобіль оснащений аварійно-рятувальним обладнанням і своїми специфічними засобами для проведення і ліквідації наслідків як стихійних лих, аварій, для знешкодження вибухових предметів і хімічної розвідки та її локалізації. Діти підходять, багато підходять, всі цікавляться, що, для чого, як вони використовуються, по обладнанню питаються, як ним користуватися, по можливості, що можуть приміряти, вдягнути, пробують, нажимають, запускають.